Близько 25% контактів в електроустановках через об'єктивні фізичні та хімічні процеси переходять у перегрітий аварійний режим. Ми пропонуємо вирішення проблеми – технологію Contact Protection Technology ALOTEK. Основою технології є унікальні властивості функціонального інтерметаліду з пам'яттю форми Camital. Три складові технології. Термоіндикатор забезпечує 24/7 контроль і фіксацію перегрівання контактів. Стабілізатор автоматично відновлює контактний тиск при зростанні температури. Функціональне мастило, що містить порошок сплаву Camital, руйнує оксидну плівку на поверхні контакт-деталей. Багаторічний досвід використання технології Contact Protection Technology ALOTEK підтвердив подовження нормального режиму експлуатації контактів у 6-7 разів, простоту, надійність і легкість монтажу елементів технології, запобігання виникненню аварій через перегрівання контактів, зниження витрат на аварійні та регламентні роботи, зниження теплових втрат електроенергії в контактах на 80%. Технологія Contact Protection Technology ALOTEK виключає термічне руйнування контактів і електроустановок та забезпечує зниження потенційних системних збитків і втрат електроенергії від 10 тисяч до 200 тисяч євро в рік на одній електричній підстанції, залежно від класу напруги і кількості контактів.